Що тут немає ніякого маркування, ніякої етикетки, ніякої бірки, так?
Угу.
Так само, як і на чохлі, тобто немає будь-якого маркування щодо походження даного бронежилета.
Так у нас? От.
Все це чехол носилося, да?
Да.
Да. Пірваний, да?
Носився.
А це не пофарбовано, да?
Пластина.
Пластина чи ні?
Ні, пофарбована.
А, пофарбовано.
Ніби.
Ну, вони всі чорного кольору пластини, бачимо.
Покажіть, будь ласка, це тканину. Кевлар, якби ніби.
А можете сюди трошки?
Це від пластини, да? Залишилось?
Ну, напевно, що пластина.
Е, ще раз повертайте.
Носили, бачите?
О, дякую.
Тут вигляд пластини збоку. Така сама пластина.
Можна обріз... як обрізана подивитися? Штампована, бо вони мають бути штамповані. От вона рівно обрізана чи за, за усім, не?
Ну, тут видно тут.
Угу.
Значить, на чохлі нема ніяких маркувань. Так, давайте ще даєте.
Ну, люди сказали, що і зима
Хтось собі.
Тож,
Поміняли.
Модер... Ні, модернізував. Да. Напевно, хтось.
Бронежилети потрібні, є актуальність у них зараз.
Дуже потрібні.
Дуже потрібні.
Тому що ми не знаємо, що у нас завтра чекає на завтрашній день.
І дуже потрібні валянки. Тобто ми маємо робити все, щоб і забезпечити вас бронежилетами, і валянками, а не давати вам вибір, ще раз кажу, або валянки.
Дуже потрібно. Тут така ситуація, що як сідаєш їсти, по, е, скільки треба каші, скільки треба води. Немає такого. Потрібно бути стільки того, стільки того. Немає, що каші більше, води менше, чи навпаки.
І будь ласка, обґрунтуйте, будь ласка, необхідність вам бронежилетів. Чому саме вам потрібні бронежилети? Ви не на передовій, але вони вам потрібні. Чому?
У нас є зараз лінія така тут, яка, яка
а ви даєте гарантію, що завтра ми не будемо на передовій?
Ще раз, скажіть.
Ви даєте гарантію, що завтра не... Нам давали гарантію, що ми в Чернівцях будемо, території Чернівецької області закрити. Через місяць ми за тисячу двісті кілометрів, а завтра ви знаєте, де ми можемо бути? Я не, я не знаю. Ви даєте гарантію, що ми будемо тут до демобілізації?
по морю сто двадцять кілометрів.
Я не...
По морю.
Сумня, нам міністр оборони не дає гарантію.
Це, це потрібно для вашої безпеки, правильно?
А, так точно.
І не факт, що завтра передова тут може бути ще похлеще, ніж Іловайський котел.
<laughs> Що тут? На напрямок з Маріуполя йде в цю сторону, до Криму хоча б. Ви гарантуєте? Я не гарантую.
І що ми тоді будемо довозити бронежилет?
Потім ніхто просто не зможе їх сюди довести.
Ну, до речі, по Маріуполю ви правильно сказали, Маріуполь, в принципі.
Так точно, це в цю сторону і до Мелітополя.
До Маріуполя звідти сто кілометрів.
Всі забезпечують нормально ми спочатку бронежилет. Сокирянський, Глибоцький, а міська рада Чернівецьких нас дев'яносто з чим-то чоловік, ще забуває. Деякі хлопці вже там отримали і допомогу, різна допомога, кошти, землю якусь. Нам ніч- нічого не треба, але хоча б форму нормально забезпечити. Мене інтересує питання.
З району дають.
Між, ми всі українці з однієї області. Чому тим районом так забезпечують? Допомогу різна, я не кажу, від чотирьохсот Чернівці і до двох тисяч райони. Там ще якісь у них призові фонди. А ми що не одинаково? Що от людина з Сокирянського району, а я з міста Чернівців, спимо рядом, у наряди ходимо одинаково. Чому така нерівність? Це хто робить сварку між нами своїм? Це несправедливо просто.
Верхи роблять сварку і все.
Самі ж зверху роблять, між нами. Ми одну задачу виконуємо, повинні всі одинаково забезпечити. Чомусь батальйони Коломойського, Юлії Тимошенко, всі в одинаковій формі, всі в одинаковій, починаючи від шнурків, закінчуючи, і одинаково забезпечуються всі. А у нас той район може забезпечити, той може, а Чернівці місто не може.
Тому і ми отримали, що армія закупила на е, повна є забезпеченість е, бронежилетами, і е, потреби закуповувати, ну, скажімо так, е, зараз немає. Ми в основному зараз центр закуповує ті речі, які не забезпечує армія. Починаючи від термобіл-, термобілизни і закінчуючи тим іншим, чого не передбачено е, згідно е, забезпечення армійського. І тому зараз кошти обмежені. Ви ж розумієте, що е, коштів так само е, не вистачає на все. І виходячи, що якщо е, ми закупимо бронежилети, які так само закуповує армія, на які виділені кошти, і ми не закупимо ті речі, які би могли ви закупити для вашого батальйону, які вам армія точно не забезпечить, тому що там це не передбачено. Ви ж знаєте, які берці забезпечує армія, які купують е, е, волонтери. Ви ж це знаєте. Термобілизна взагалі не передбачена по армійським, там просто тепла білизна. Тобто є багато ще речей, от ви список черговий раз нам передали, ми е, в п'ятницю на засіданні е, розглядали і прийняли рішення е, виділити е, кошти і закупити те, що потрібно. Тут просто треба е, по-господарськи підійти до тих коштів, які збирають люди, які дають е, комунальні підприємства, і е, визначити, що в першу чергу е, потрібно.
По-господарськи дозволь.
По-господарськи чому зразу не дали нормально, щоб не було цього діла, не міняли бронежилет?
Що?
Це ж теж кошти вже якісь пішли.
Та це не.
Якщо по-господарськи, як ви кажете, чому зразу не за- Я...
Я розумію, це питання не до мене, я тоді не займався цим.
Ми якісно несемо службу, чому нам неякісні бронежилети дали?
Я тоді цим питанням не займався, тому я не можу відповідати.
Хорошо, знайти того, хто займає.
Я займаюся зараз і зараз стараюся помилок, щоб не
До нас, до чернівців, до депутатів доноситься інформація про те, що вам бронежилетів тут не потрібно. Вам потрібні тут теплі речі, валянки. Оце було озвучено не раз. І тому я чітко хочу, щоб ви при присутності всім ще раз підтвердили. Три потрібні бронежилети? Якщо потрібні, ми їдемо.
Потрібні, тому що ми не знаємо, який буде завтрашній день.
Потрібні.
Що завтра може?
В якій кількості потреба є?
Ті, які вилучаєте.
Згідно того списку.
шістдесят три.